Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Запоріжжя в 30-річній війні. Ех, мені треба зараз розширятися, я думаю над тим, що чи йти зараз на русню чи ні. Теоретично я зараз можу спокійно собі викликати ще 6 тисяч військ. І русня воює не тільки зі мною, там 28 тисяч у них бігають, які я можу теоретично рознести, але не забуваємо ще про існування Данії. Я думаю, що можу зробити ось так, зберегтись, хоча б спробувати, хоча б спробувати. І оголосити. Оголосити вперед. Я бачив в них десь там і далі зустріти їх в захисті. Опа, йдуть. Скільки? Двадцятка перших. І тут їх також, скоріш за все, мало. Бо вони воюють зараз не тільки зі мною. Я вступив вже... О, вони відступають, судячи за все. Судячи за те, як вони йдуть. Так, стоп. Ні, я не дам вам відійти. Блін, я дав їм відступити. Окей. Ей, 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 стоп, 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 стоп. Спускаємось на південь. У вас, типу, 55. Ой, що таке програли? Це нормально. Ну, ми перемагаємо. Це вже ми декілька боїв перемогли. У нас достатньо грошей, у нас достатньо людського ресурсу для відновлення. Так, знову побили ворога. Так, треба слідкувати за тим, щоб не здати власні провінції. Так, тут явно я найбільший внесок вніс в осаду Москви. Ой, прекрасно, якщо я зараз зможу повернути свої регіони. Так, ресурси в мене є. А, стоп, це все вже окуповано. А що окуповувати? Аж сюди на північ? А, вони знову прийшли. Стоп. Мої війська. Спускаємось на південь. Що таке? Думаєте, зможете відійти? Де вони? О, зустрілись. Все. Стоп. Вони зараз, скоріш за все, підуть на мене в наступ. А? Я ще зустрів їх в захисті. Вони програють, втрачають більше за мене, але в мене... Знаєте що, в мене людські ресурси не нескінченні. Спадок. Тут є така річ, як десь швидкість відновлення людського ресурсу і максимум людського ресурсу. Давайте збільшимо швидкість відновлення людського ресурсу. Бо це дуже часто в війнах, які затягуються, це є вирішальним. Саме те, наскільки швидко ти зможеш відновити людський ресурс і поповнити армію. Так що тут не захоплено? Тут північ не захоплена. І то не вся. Що мені з вами робити? Я від своїх земель сильно відходити не хочу. Тому що в війнах це така одна з основних речей. Особливо в затяжних війнах. Так, тут. Як би зараз не програти бої? Що, повертаюсь в Дніпро? Там же подивимось, що буде. Ага, вони тут намагаються мене наздогнати. Просто, насправді кажучи, дуже незрозуміло все відбувається. Я б такий, щоб зустріти їх в Дніпрі тоді, якщо вони вже прийдуть. Бо як тут набрати 33%? Як тут більше набрати? Аж туди я не побіжу. Я не буду розділяти свою армію, я не самогубець. Коли в мене нестача людського ресурсу, тим більше. Можна оборону юнітів зараз, до речі, взяти. Окей. Тут на провінції, яку захопити також можна. Це вже окуповано все. І як закінчити війну? Як в таких випадках закінчувати війни? Може, треба було закінчити, поки вони довоюють, і потім нападати? Та ні, це також така собі ідея. Що тут декілька провінцій лишилось? Я думаю, хтось там розбереться. Age of History 3. Я втомився. Це що? Це Швеція? Вона тут була? Там, до речі, Деякі країни з Данією б'ються. Може, мені треба побіжати допомогти з Данією? Може, вони не проти Русні воюють, а проти Данії. Коротше, Данія явно зайнята, тому давайте доокуповуємо те, що не окуповано, а це одна провінція. Або полетіли в Данію, допоможемо їм. А враховуючи те, як я йду, то треба кудись сюди. Знову ж, вони отримують перемогу завдяки тому, що я дуже сильно виснажив Данію. А я не отримав. Типу, нема ж сенсу від. Ой, трохи побив датчан. Ой-ой-ой, фу. Ой, ось це дуже небезпечний бій був. Що, подобиваємо їх? Так є. Тут вони також зараз ще раз на мене підуть. Ще раз добив. Небезпечні бої. Давайте тут і залишусь. Тут, скоріш за все, якісь. Тут укріплень нема. І це рівнини. Давайте краще ось тут тоді в ліс стану. Давайте. Що таке? Підходьте. Головне, щоб до мене ніхто не приплив. Так, вони продовжують атакувати. Поїхали. Поокуповуємо їх ще трохи. Опа. Закінчилось? Так, треба повертатись. Що? Окей, треба повертатись сюди. Швидше. Хтось закінчив війну. І треба продовжувати саме з окупацією клятих виродків. Так, давайте ще. Бонус на наступ. Ось мені дратує, чому я не міг укласти мирну угоду, враховуючи те, що я сильніше, я перемагаю і так далі. Я втомився вас окуповувати, чесно кажучи. Давайте так, тут швидше проходять війни, ніж в другій частині. Ой, так, там датчані мене хочуть зустріти. Пауза. Я десь поблизу. Щось краще за степ. Ага, аж тут. Аж тут ліс. Чи зможу я встигнути сюди перебіжати? Вперед. Ай, ну гаразд. Ми все одно перемогли. Ха, я швидше окупував. Ще трохи лишилось вже 86, 88, 89. Все, 90. Зробити вимоги. Мені потрібно весь Крим точно. Ізюм, Харків. Ось так. Це буде дуже соромно, якщо я щось пропущу якусь провінцію. Та по ідеї я нічого не пропустив. Військові репарації не зможу взяти. Принизити. Та ні. Все. Ух. Уф. Як хорошо. Так, але тут Абхазія далі. Треба буде Абхазію добити. Немає радника з питань інновацій. Ліміт полків? Нехай. О, вартість інвестування можна зменшити. І в мене достатньо грошей, поки я воював, назбирав. Я сидів на ліміті грошей, який жах. Я міг їх кудись інвестувати. Окей. Якщо я був на ліміті, то так, сироварня одразу. Плантації хмелю, давайте зараз. Так, дві текстильні. Провох більше нема меблева. Дві шахти. Чотири бронзові шахти. Ліс не так дорого коштує, бавовна непогано коштує. Соляні шахти. Ще два виноградника. Ну і давайте все інше також. Просто усі унікальні будівлі. Ну, я, насправді кажучи, зараз не помічу прям сильне зростання. Просто тому, що в мене є дуже сильно покращені провінції, з яких я найбільше заробляю. Давайте 5 плантацій хмелю ще заодно побудую. І все. Так, а тепер відновитись треба. Я б міг хоча б військову академію покращити, якщо в мене вже були гроші. Я не думав, що їх ліміти, думав, якраз під час війни зараз назбираю трохи. Ну, та до 43 підняв. Ну і нехай. Так в мене До цього найдорожчий папір був 1,72. І нічого, навряд чи в мене зараз є щось дорожче за папір. Да. І папір все ще в одній провінції тільки. Скло? Скло також поки що в одній провінції тільки. Ну що, бавовна? Далі нас чекають не менш сильні країни. Я б навіть сказав, більш сильні. Age of History 3. Насправді так кажучи, зараз можна. Якщо в мене вже прибуток досить великий і так далі, то можна якось більш оптимізувати все це будівництво і будувати вже не по кожній окремій провінції, а усі одразу. Насправді так кажучи, ось так почати з економіки. Ось все закинути максимальною економікою. Враховуючи те, що я в усіх поставив їх унікальні будівлі, то в цьому є сенс, я б навіть сказав. Все більше і більше провінцій на максимальній економіці. Це прекрасно. Бачите, прибуток вже 78. У, спадку не вистачає. А це вже дуже неприємно. Взагалом в мене не так багато провінцій, і всі вже. А ось тут максимальна економіка окремо виведена. Ну-ка, якщо ще раз відкрию, тільки одна провінція не з максимальною економікою. І це столиця. Все, тепер вона також з максимальною економікою. Все. А, все, вдох. Є. Далі порти. Хоча з портів треба було. Насправді так кажучи, треба було починати з ось цих будівельних майданчиків. Так, порти. А далі поїхали майстерні. Майстерня в кожен дім. Ні, не майстерня. Вибачаюсь, треба було щось дещо інше зробити. Давайте вже добудуємо майстерню. Давайте до інфраструктури трохи пізніше перейдемо. На жаль, спочатку треба будівлю суду. Так. Перша перевага. Поки що не знаю, поки що почекайте. По-друге, закони. Ефективність виробництва збільшив. І права власності для жінок. Прекрасно. Військового радника нема. О, технічне обслуговування. Впевнений, що мені потім будуть проблеми з лімітом юнітів, тому ліміт полків беру. В перевагах. Лістування ще зменшу трохи. Так що суд є. А, на. Все, суд тепер добудував усюди. Далі по-хорошому усім мануфактуру. Якщо я зараз не перше місце по виробництву всього, а я не перше місце точно по виробництву всього, так. Бо я ще не докачав всі провінції, і в мене не так багато того ж одягу і так далі. Та й все одночасно качати не так ефективно, як найдорожчі провінції, наприклад. Є. Все в мануфактурах. І, ну, після мануфактури я б ще б закидав ратушами. Щоб був впевнений, що тут вистачає ячейок для будівництва. Або інфраструктурою. Ось так. Ще раз. Бо інфраструктура також дуже важлива. Age of History 3. Все, у всіх максимальний рівень інфраструктури. Ратуша. Я зараз просто думаю, чи ратуша, чи. Давайте зараз трохи підвикликаю краще. Ось так і Дніпро на максимум людського ресурсу збільш. Взагалі натримай всі будівлі. І в тому ж рахунку я хочу, щоб ти Мав всі військові, які є. Натримай ще банк просто по приколу. Податкові. І натримай всю науку. Зараз дослідження в мене будуть на максимумі. На. Ну і так, я хочу, щоб спокійно себе відчувати, по-хорошому ратушу всім відбудувати. І далі вже економічні будівлі на економічних концентруватись. Русня мене ворогом назвала. Та мені від вас нічого не треба. Мені від вас вже нічого не треба. Так, а ось тепер вже торговий центр, який також дасть мені додаткові бонуси. Немає радника. Економічного це найгірше. А я думаю, чому в мене менше 100 прибуток. Є. Торгові центри усюди є. Радник. Мені потрібен хороший радник. А ось тепер мені цікаво, припустимо, ось так. Ну, не так багато ресурсів я перше місце, як хотілося б. Але тут ще і не всі провінції побудував. Давайте почнемо з найдешевших. Так, спадщина. Я поки що ліміт полків качну, які не одразу воно пам'ятає. О, ще сильніша армія. Краще зараз тримати армію на ліміті своєму. Загальна освіта, нехай. Прийняти. Та економічного радника нормального нема. Age of History 3! Єй! Зрощення тримайте усі. Зерносховище не зараз. Ферми. На продовольчий ринок. Ще раз продовольчий ринок. І ще раз продовольчий ринок. Так, Річ Посполита, в тебе 4000 економіки, в мене 1800. Більше, ніж у Русні. І ні, у османів більше. Поки що. Почекайте. Економічний радник, ну давайте ефективність виробництва. І тут щомісячна спадщина і захист. Так, тут технічне обслуговування, підтримка провінції зменшую все. Спадок цивілізації, вибачаюсь. Так. Вартість інвестування зменшую. Давайте ось тут візьму. Ліміт полків. Воно просто не оновлює. Там треба дати йому час, щоб він оновив ліміт полків. Так, продовольчий ринок у всіх є. Вітряки. Зараз ми підготовлюємо ґрунт до дуже сильної прокачки економіки. Ой, ринок пропустив щось. Є. І ринок є. Так, тут з економічних нема тільки зерносховища, як я розумію. І банку. Банк економіка 2,6. Ну, давайте не зараз. Воно того не коштує. 0,35 за 200. Краще будівельну гільдію. Age of History 3! Але б я перед будівельною гільдією зерносховище б закинув. І далі все будівельну гільдію, щоб дешевше було інвестувати. О, зі мною Османська імперія погіршує відносини. О, воно вже нарешті подумало. Так, буде в мене 87 військ. Це мій ліміт, в тебе ліміт 144. Да, це може бути боляче. Знову немає економічного радника, ви знущаєтесь? А тримайте ефективність оподаткування. Так, все будівельні гільдії є. І тепер, як вони добудуються, я можу інфраструктуру теоретично качнути. Можу. Або Пам'ятника. Що не дуже дорого, але дасть мені дуже хороший буст по спадку. Давайте ліміт. Коротше, все качаємо. То просто нам спадщина цивілізації дуже сильно потрібно буде на покращення інфраструктури і на покращення економіки. Чим швидше вона буде зростати, тим краще. Так, ще переваги, військові та ліміт. Закон по праву валюти та центральна банківська система. У, ефективність виробництва збільшимо. І радник, економічний радник. Ефективність виробництва. Все, 129 прибуток, прекрасно. Міг бути більше. Так, 2000 економіки, в тебе 4,3. Я наздожену, почекай мене. Мені є куди качатись. Це найважливіше. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось там на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!